Доброго дня, малята! Сьогодні я вирішив прогулятись своїм любим лісом. Тут я зустрів родину сонечок. Тата сонечко, маму сонечко, малюка сина сонечко. Розгляньте моїх нових друзів. Покажіть, де малюк син. Чому ви так вважаєте? Так, бо він маленький. Скільки всього сонечок? Три. А хто найбільший? Тато. Хто менший за тата? Мама. Хто йде першим? Тато. А другим? Мама. А третім? Син. Розлетілись мої друзі хто куди. Допоможіть мені сказати, де вони. Де син, сонечко? Так, точно, на пеньку. А де мама? Під ялинкою. А де тато? Між ялинкою і пеньком. Дякую вам, друзі. У нашому лісі ростуть незвичайні квіти. Розгляньте їх. Що ви помітили? Так, у них у серединках цифри. Посадимо квіти на галявині. Яка квітка буде першою? Із цифрою один, другою із цифрою два, третьою із цифрою три. А ось і мої друзі, сім'я сонечок, тато сонечко, мама сонечко і їхній маленький синочок сонечко. Вони так цілий день літати по лісу. Їх треба посадити кожне на свою квітку, щоб вони перепочили. Для цього полічимо крапки у них на крильцях. Скільки крапок на крильцях у сина? Одна. На якій квітці він сидітиме? На квітці із цифрою один. Скільки крапок на крильцях у мами? Дві. На якій квітці відпочиватиме мама? На квітці із цифрою два. Скільки крапок на крильцях у тата?
Три. Де сидітиме тато? На квітці із цифрою три. Дякую, малята, за допомогу. Зіграємо з вами ще в одну гру. У мене є цифри один, два, три. Я називатиму вам цифру, ви маєте її знайти та відповісти, де вона. Ну що, готові? Цифра два. Де вона? Цифра три. Де вона? Цифра один. Де вона? Молодці, ви дуже гарно впоралися з цим завданням. Мені вже час повертатись додому. Давайте разом пригадаємо, чию родину ми зустріли на галявині. Скільки їх було? Хто був найбільший? Хто був найменший? Скільки крапок на крильцях у сина сонечка? А у мами? Скільки крапок у тата? До побачення, малята! До нової зустрічі!